Так. А тут йдемо, беремо левів. Леви, привіт! Що тут у вас? Тиждень вибору. Якось будете, знаєте, не знати, що вибрати. Ілюзії, якась така, знаєте, трошки карта, це карта ілюзій також може бути. Це сімерка кубків. А сімірка кубків – це у нас ілюзія, вибір, розсіяність. Це може бути, знаєте, таке запаморочення розуму може бути таке якесь, знаєте, алкогольне, наркотичне може воздействие, да? А може бути тут препаратів таке, знаєте, якесь, як наче, ну, така якась невпевненість. Отак, таке по відчуттю, як наче от ви, щас, хвилинку, щас поправлю тут. Як наче у вас таке якесь, от мені зараз картинка і відчуття таке, як наче на голову, на лобову часть, як наче даве щось таке, от, знаєте, як важко таке, якась важкість. Якась важкість. Але ця карта дуже часто в мене програється, карта сімерка кубків, у мене дуже часто виграється як карта вибору. Що можу сказати? Ну, це королева жезлів, інтуїція. Ви знаєте, ви якісь будете по королеві жезлів, я б сказала, немає сил. От немає сил, життєвих сил немає, по тройки мечів якась, як наче сердечко, розстроєні якісь такі, знаєте, подавлена ситуація, якась подавлена. Але я скажу вам по дев'ятки кубків, а дев'ятка кубків – це в кінці тижня якесь задоволення, бажання здійсняться, наче як ваші. Знаєте, по п'ятерки мечів, знаєте, побіда любою ціною, що б там не було, я все одно побіждаю, от так я б сказала. Але все ж таки карта вибору, це може бути якось по королеві жезлів, це королева жезлів, дуже часто це показують як така, знаєте, впевненість, харизма, творчість, така, знаєте, от людина на показ, така, знаєте, людина, на яку звертають увагу. Отак от я б сказала. Але по трійки мечів, наче оцієї вашої активності, впевненості,